Добрий день, діти! Ви знаєте, сьогодні я хотіла запросити вас до осіннього лісу, у чарівну подорож. Але мені спало на думку, що ми можемо там заблукати. І тільки но я про це подумала, до мене прийшов незвичайний гість. А хто він? Зараз ви мені самі скажете, я загадаю вам про нього загадку. Між сосен, між ялинок пробігли сто голок. Сто голок непростих, їдуть яблука на них. Так, діти, це їжачок. І він пропонує вам стати провідником до осіннього лісу. А прийшов він не сам, а з чарівним подарунком. Дивіться, цілий букет осіннього листя, яких листочків тут тільки немає. І їжачок пропонує вам відгадати загадки про осінні лісові дерева. Товстий стовбур, пишні віти, наче свічки білі квіти, а плоди, як їжачки, носять з голок піджачки. Молодці, діти, звісно, це ж каштан. З жолудя він проростає, в кроні сил чимало має. Кабани плоди смакують, люди міць його цінують. Що це, діти? Правильно, це дуб. Довгі тонкі віти має, золото кору вкриває, з гілок кошики плетуть, церкву раз на рік несуть. Молодці, діти, це верба. Рясно в липні зацвітає, дуже гарний запах має, цвітом від хвороб лікує, щедро медом нас частує. Ви правильно вгадали, липа. Стовбур рівний, як колона, а листочки, як корона. Влітку листя зеленіє, восени весь пожовтіє. Дарує він в осінній час вертольотики для нас. Що це, діти? Так, це клен, молодці. Чорно-біла одежина, зверху листяна хустина. Як весна дарує сік, п'ємо радо цілий рік. І знову ви не помилилися. Береза.
Зріст у неї, як в ліщини, а плоди, немов калини. Взимку пташечок годує, ягідками їх частує. Що це, діти? Горобина, молодці! Що, що, їжачку? Так, звісно, спитаю. Діти, а їжачок питає, чи знаєте ви, всі дерева скидають восени свої листочки? Так, дійсно, не всі. Це і ялина, і сосна, і смерека. Вони лишаються усю зиму аж до весни зеленими. А на Новий рік приходять до нас із яскравими ліхтариками, гарними враженнями, гостями і безліччю подарунків. Ой, їжачок, це ти так кашляєш? Але ж коли ти чхаєш або кашляєш, потрібно затуляти ротика. А чому ти кашляєш? Мабуть, застудився? Діти, а ви знаєте, що у лісі росте дуже багато корисних, гарних рослин для того, щоб лікувати застуду. І ми зараз з вами допоможемо їжачкові назбирати цілий кошик корисних лікувальних рослин. А які вони? Ось ви тільки погляньте. Глід, калина, шипшина багаті на вітамін С, який необхідний у боротьбі із застудою. Алтей, ромашка та цикорій чинять протизапальну та жарознижуючу дію. Ягоди малини та її листя, шавлія, м'ята впораються із простудою, і все буде добре. Ви тільки но подивіться, який ми зібрали цілющий вітамінний кошик. Гарний буде у їжачка чайок. Діти, їжачкові потрібно поспішати додому, скоріше лікувати застуду. Ця корзина стане йому гарним помічником у лікуванні, і він скоро одужає. А нам з вами також потрібно повертатися додому. Ми сьогодні повторили назви дерев, які ростуть у наших лісах, рослин, які допомагають людині у лікуванні. Тож не хворійте, бувайте здорові і до нової зустрічі! До побачення!
Має безліч голок колючок, кругленький і маленький їжачок, листочки і грибочки він збирає, і пісеньку веселою співає.